Всім привіт-привіт! Я Людмила, ви на каналі Цікаве життя в селі. І сьогодні у мене буде відео про в'язання. Хочу вам продемонструвати мій готовий виріб. Погляньте, зв'язала я вже жилетку. Планую я її носити на блузку, на джинсову блузку, на біленьку блузочку. Щас поки що наділа на гольфик, щоб вам продемонструвати. Що я можу сказати? Що жилетка дуже сіла після прання. У довжину зменшилася на 6 см, в ширину на 5. Така ниточка. Як замовляла, то пам'ятала, які нитки, а коли прийшли уже готові ниточки, то не було написано ні складу, нічого, просто була бабіночка і все. Ніяких відомостей про неї не було вказано. Дивіться, шов ізшивала, петля в петлю. Взагалі, щось наче темненьке. Все. Ось так рівненько, гарненько. Обв'язочку зробила. Дуже чудова, дуже красива. У мене стильна жилеточка. Ось така. А ще я зв'язала шапку. Із верхівкою лопатка. Бачите, тільки не схотіла заморочуватися із зшиванням петлю в петлю. Я взяла і зшила гачком. Ось такий шов. Зшила гачком, провела ряд для того, щоб зафіксований був відворот. Бачите, як красиво. Ось така. Але чомусь не дуже вона мені йде. Зараз я вам продемонструю її на собі. Ось так. Бачите, ось така шапочка. Ну, планую її подарувати своїй сусідці. Мені не подобається, як я в ній виглядаю. В'язала по своїх розрахунках. Дивилася тільки у інтернеті у багатьох дівчат, як зробити оцю лопатку, як верх закривати. Взагалі 10 см, тоді фіксований відворот, піднялася 18 см, хоча на мою голову треба було ще й 19. Потім розділила і ось робила ось таке закриття.
Майстер-класів багато. До речі, закрила, бачите, трішечки десь чомусь неякісно, ніби так трошки загинається. А так все добре. Ось така у мене ще зв'язалася гарненька шапулічка. А я ще планую зв'язати жилетку з ось таких ниток. І хочу, щоб попереду йшли арани або узори ажур з араном. Ще не вибрала, що я хочу, але думаю, такий колір мені також буде пасувати. Ну, а ще ми з моєю сусідкою зараз в'яжемо. Я вам покажу. І так, дорогі друзі, я відкрила таку творчу майстерню, навчаю свою сусідку в'язати носочки. І зараз я вам покажу, що в неї виходить. В'язала вона колись в дитинстві, як ходила до школи. Вирішила, що їй потрібні носочки. І я їй допомагаю в'язати п'яточку. І ми зараз на кухні знаходимося і в'яжемо. Зараз я вам покажу. Так, дорогі друзі, погляньте, що вона в'яже. Бачите, вже зв'язали ми п'яточку, цупкенькі, хорошенькі. Ми підібрали вже петельки і почали в'язати після п'ятки. Тут ми зв'язали ось такого кольору. Вона в'яже з хрещеною лицевою петлею, щоб були такі гарненькі. І ось так. Далі ми вийшли на пряму. Будемо в'язати на всю довжину, на 38 її розмір. А зараз я вам покажу, що ж в'яжу я. Погляньте, у мене тут творчий безпорядок. Є у мене ось така ниточка із металіком, дуже красива, з відблисками, із пушком з таким. І я її одружила з ось такою коричневою ниточкою тоненькою. Вдвоє подружила їх. І ось що в мене виходить. Тільки в мене в резинці чомусь лицеві петлі не дуже рівненькі. Мабуть, треба буде переглянути майстер-клас, як же правильно навчитися їх в'язати. Тобто це у мене буде шапка. Набрала я так само, як і на біленьку, 96 петель. Ниточка в мене буде трошки товщенька, ніж вдвоє, ніж була біленька.
Біленька в мене була тоньша ниточка ось така. А це буде вдвоє трішки товще. Але на спиці 3,75 з тросиком 40 см. По кругу в'язати дуже зручно. І тепер буду в'язати на 12 см у висоту, щоб потім зробити загин. Загин хочу зробити трішечки більший, ніж у білій шапулі. Ось так.